У Коршеві освятили нову церкву. Храм Успіння Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви будували понад десять років. Чин освячення храму у співслужінні із чисельним духовенством здійснили єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней та архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин.
У селі Коршів, що є центром територіальної громади на Коломийщині, є кілька релігійних громад. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого року на хвилі відродження української держави і церкви частина мешканців Коршева відродила греко-католицьку конфесію в громаді. Тепер віряни мають величну подію освячення храму Успіння Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви.
Дочекалися ми того дня. Тяжко було, тяжко, але з Божою допомогою ми дочекалися.
Церкву будували більш як десять років, продовжує розповідати старший брат церковної громади Федір Бойчук.
Одне покоління будує, п'ятнадцять молиться і добудовує. Таким чином, щось залишилося на наступне покоління, але основні роботи все-таки ми завершили. І цим дуже тішимось, цим дякуємо Богу. Багато людей відійшло з цих активних робітників. Отець, який починав цю будову, відійшов у вічність якраз з початку війни, що не дочекав цієї хвилини. Ну, а для нас, парафіян, дуже велика радість, бо, бо тяготи, які були перед тим, та й тяготи будівництва на кінці завершились. Хоча ще є незавершені роботи, але все-таки дуже щиро ми радіємо, що ми дочекались цього дня.
Цей храм стане справжньою прикрасою Коршева, переконаний голова громади Ярослав Савчук. Найбільша цінність у зведенні святині – це те, що вона створена силами місцевих мешканців.
Коршівській громаді є молитовні служби. Дуже багато людей приклали зусилля. Всі допомагали, усі села навколишні, особливо всі жителі Коршева, бо це, як се рахує, Коршевецький храм. І, ну, я хочу сказати, що це навіть не храм, це вже прирівнюється до собору, бо це дуже велика, велика церква, великий храм. На цім місці так Бог покерував, де зараз храм побудований. До шістдесятого року був у нас в Коршеві район, і тут на цім місці був залитий фундамент до, для школи. Не далося можливість тут школу побудувати. І це стояло, десь пробували якісь бізнесмени, хотіли це, цієї землі і так далі. І так Бог покерував, що цю землю передали греко-католицькій громаді і почалось будівництво цього храму. Хочу подякувати всім парафіянам і цілій громаді спільними зусиллями, нелегкими зусиллями, тим більше на сьогоднішній час у нас Війна, і ми зуміли цілу громаду побудувати такий храм. Дякую всім і дякую Збройним силам України, що вони у нас є, вони нас захищають. Якщо б не вони, ми б сьогодні не могли тут зібратися.
У храмі ще не завершено усі будівельні та ремонтні роботи, та тут вже можливо звершувати богослужіння та гуртувати церковну громаду. І це найважливіше, переконаний настоятель церкви у Коршеві Василь Катеринюк.
Будівництво починалося в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році було закладено наріжний камінь, і від того часу продовжувалося інтенсивне будівництво нашого храму, де всі допомагали, всі небайдужі, всі, для кого храм має важливе місце в житті, уся громада спричинялася до постання ось цього величного храму. І в перспективі має бути ще розпис храму, але це є з Божою допомогою, Бог зволить, пізніше будемо робити разом з нашими небайдужими, щирими і жертовними християнами, парафіянами. Є люди, невеличка наша громада, але яка є дуже дружня, дуже організована. Я їм щиро за це дякую, що вони, так знаєте, ми спільно дійшли разом з Богом, з Божою допомогою до такої нашої спільної мети. Дуже радіємо, найперше дякуємо Богові, що ми дочекалися цієї такої важливої хвилини в нашому житті. Ми відкриваємо цей новозбудований храм, освячуємо його, який від сьогодні вже буде служити тим храмом молитви.
Освятили новозбудований храм у селі Коршів єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней та архієпископ та митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин.
Хай всемилостивий Господь цього святого храму вислухає ті молитви, які сьогодні ми до нього заносимо, а найперше це молитви за закінчення війни, щоб наші воїни з перемогою повернулися додому, а ми могли всі разом спільно прославляти Всевишнього Господа і працювати на благо наших родин.
Для нашої єпархії це велика радість, бо ще одна наша спільнота має власний храм, до якого йшли багато, довго, але нарешті щасливо.
Чин освячення церкви зібрав сотні вірян. Завітали на архієрейську літургію парафіяни інших церковних конфесій не лише із Коршева, а й довколишніх сіл.
Це для нас визначна подія. Ми дуже раді, що ми зможемо тепер збиратися у цій новозбудованому храмі, де вистачило для більше людей би місця.
Із Коршева, що на Коломийщині, Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.